Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Хочу там в одному місці кинути по повітрю метрів п'ятдесят кабеля електричного. І для того, хто має змогу поділитися чимось, чим можна там, ну, навантаження ваги кабеля дати на прогон п'ятдесят метрів. Це, ну, там, не знаю, дріт, може, трієчка в'язальний, чи тросик міліметрів близько чотирьох діаметром. Ну, метрів шістдесят за все про все, там із запасом, щоб вже напевно і прив'язатися, і закріпитися. Хто має підтримати, буду вдячний. Якщо за пару днів ніхто не зголоситься, то буду придбавати. Але я переконаний, що з-поміж моїх глядачів у когось є там лежить трохи такого не дуже потрібного, хто радо поділиться зі мною, щоб я там дріт кинув. І це допомогло також в моїй роботі. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо. Всі контакти в описі каналу, в описі відео і багато де на каналі. Якщо раптом не бачите, пишіть в коментарях, буду відповідати. Дякую.